У кожному православному храмі сьогодні проходить одна з найурочистіших та найвеличніших служб. На п'ятдесятий день після Великодня за церковним календарем припадає свято Трійці. В народі його часто ще називають П'ятидесятницею. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі з самого ранку ніде яблуку впасти. З різних куточків міста сюди стягуються люди, аби помолитися за рідних та попросити миру в країні. В одній із найдревніших святинь урочисту службу провів архієпископ Чернігівський та Новгород-Сіверський Амвросій.
Изри себе се, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя. Елица.
Свято знаменує остаточний кінець весни та початок справжнього спекотного літа. Його релігійний зміст полягає в тому, що Бог відкрився людям не відразу, а поступово. Спочатку в якості Бога Отця він створив землю і все живе на ній. Потім в образі свого Сина Ісуса Христа у земному житті. А пізніше за Святим Письмом послав Духа Святого на своїх апостолів та учнів. Таким чином, свято Трійці символізує триєдинний образ Всевишнього. Католицька церква свято Трійці відзначатиме трохи пізніше. Урочиста служба відбудеться за тиждень. Православні ж, помолившись, освятили зелені букети, які за повір'ям цього дня мають цілющу силу. Після чого владика поздоровив прихожан зі святом.
Сегодня, когда после Божественной литургии будут читаться молитвы, чтобы Господь ниспослал нам благодать Духа Святаго, и чтобы мы эту благодать восприняли в свое сердце, в свою душу и возгревали, чтобы принести вот эти плоды дара Духа Святаго, которые приведут нас к вечной жизни. Аминь.